Лісостеп 2016. Місто Ладижин, Вінницька область. Останній учасник.
І так, їде останній учасник. В нього номерний знак. І він в шоломі, щоб ви бачили. Стоматологія, чого не підтримуєте? Місто Ладижин.
Ура!
26 номер. І так, всі приїхали.
Ура!
Шановні судді та наглядачі, знесіть ваші результати для підсумку.
А що це? Ні, не буду, дякую. Наші фотографи. Це кльово.
Ну, а Дімі?
Так. Здоров.
Привіт.
Ти брав участь? Ні, просто.
Я їв.
Привіт.
Я тільки їв.
Ти тільки прийшов поїсти, да?
Да, я тільки прийшов поїсти.
Ну, як завжди, я поняла.
Ти знаєш, я тільки.
Да, я розумію. Це наша кухня. Дякуємо за кухню. Підприємці Ладижина долучилися до організації змагань. Ми дуже вдячні їм.
Стрімиш чи так?
Я так знімаю.
Прапор України тут у вас. Тоже. <laughs> Всіх знімаю. Вам сподобались змагання?
Обов'язково будемо приймати ще.
Клас, клас. Приїжджайте в місто Ладижин, Вінницька область. Наступного року, в травні.
Так, зараз триває підсумок. Поки що можна почастувати наші крильця, не ваші, а нашої ряби. Розслабитись і чекати підсумок суддів.
Відео, да?
Як вам змагання? Як враження? Все добре?
Да, по-вищому.
Приїжджайте до нас в Ладижин, Ладижин, місто Вінницької області. Кожного травня лісостеп. Проводимо змагання Лісостеп.
Де нормальні пацани крутять педальки.
Приглашай мене.